Від Марка Святого Євангелія читання. В той час Ісус вийшов із синагоги і разом з Яковом та Іваном пішов у дім Симона та Андрія. Симонова теща лежала у гарячці, і йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши її за руку, підвів її, і покинула її гарячка, і вона стала їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато виганяв, але заборонив бісам говорити, бо вони знали про нього. Уранці ж іще геть за ночі, ставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився.